Ось цей кабак.
Микола.
Вересень Микола. Артист театру і кіно.
Почесно.
Ну, дивись, ось це ось чиста енергія.
А тобі китаєць не казав, що ти вже ласти склеїв?
Я нічого не казав.
Ти вмер, бадняку, і ти в пеклі.
Що могло статися найгіршого, те й сталося.
Де Вересень, Віра Павловна?
Хто такий Вересень?
Якщо за годину ми його не знайдемо, я підключаю карателів Z.
Це хто тут валяється?
Я не Вересень.
Він Вересень і доведе вас.
Та я на них в суд подам. Мало того, що ці козли у мене тачку забрали. Привезли дідько зна куди.
Бля! Вода!